Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо запіканку з м'ясом. Тож почнімо. Порізану варену картоплю висипаємо у форму для запікання. Солимо. Посипаємо сухим часником. Поливаємо соняшниковою олійкою. Викладаємо смажену цибулю та варене подрібнене куряче філе. Посипаємо натертим сиром. Зверху змазуємо сметаною. Запікаємо в духовці. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!